Так, друзі, всім привіт. Хочу залишити відгук про м, бактерії. А, Використовую оцю заразу приблизно вже рік. А значить, яка в мене була проблема? Раніше рідини в мене було мало, і я постійно повинен був визивати асенізатор. Десь в такому наповненні яма вже стоїть місяця три десь в мене. А, тобто я розумію, що дренаж працює за рахунок того, що бактерії, я так розумію, цю всю історію розжижають, о, водичка уходить. Тобто, ну, якщо я раніше викачував яму раз в три-чотири місяці, останній раз асенізатор у мене був, може, місяці вісім назад. А, до речі, хочу сказати, що бактерії я використовую і взимку. Чому? Там температура набагато тепліша, ніж зовні. Бактерії працюють, е, перевірено. Да, до речі, що мені ще е, немаловажно, це запах. А, все це історія парує, але немає ні сморіду, ні запаху, майже ніякого. Мінімальний який запах є, такий річковий. Ну, в принципі, мені все подобається. Тому залишаю відгук, ставлю лайк.